Добре.
Вип'ємо за господарів цієї хати.
Окей, дуже дякую вам.
Це було супер, це було гарно.
Дуже приємно.
Наскільки відпочили, настільки розслабились, настільки пригадали.
Як в Мексику з'їздили.
Та куди в Мексику? То, то не порівняння, ні. Ще краще.
А дівчат не було таких.
Супер. Дуже гарно. А коло наші дівчата завжди коло нас.
А, а ті.
От вони всі, от вони.
А, ні- а, а ніхто не станцював, ти розумієш?
Та другий раз ми і станцюємо.
То гопак, гопака.
А що будеш танцювати? Ось о, стол треба прибирати, будеш танцювати.
Та другий раз ми знаємо, як ти вмієш. Тра-та-та-та, та-ра-та-та, та ти це чітко робив.
Буде тобі, буде тобі полька пельмень.
Так то, так то ж я так, ти бачиш, я танцюю з оглядом, а де ж жінка?
Каже, це вони.
Ага, ми виділи.
А.
Ти забув про все на світі і про то теж.
Так я шукав і не знайшов, думаю, слава Богу, пішла додому спати.
Ти думав, що вона там танцює коло тебе, правильно?
А, то- а вона все-таки зняла.
А вона зняла.
Січе, січе.
Січе, січе.
Так.
Ну все, вип'ємо за, за господарів.
Вона тебе зарядила на вечір. То спеціально. То була програма спланована. Зарядить тебе.
Так.
Давайте за сьогоднішній вечір.
А потім використати, правда?
Я. А?
А що, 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 Люда?
А потім використати.
Так, так, так.
Ні, я їду.
Вона мене везе домой.
І вижать усі соки.
Я не знаю, може, ми має вихідний.
Вони вас везуть.
Ну, дуже дякую вам, було все дуже добре.
Ну добре, дякую.
Що то за господар,
Дякую, хлопці, що прийшли.
Господар, що то за свиня?
що то за свиня?
Гості йдуть додому, на коня нема.
Він же не свиня, бо налив кіл.
А його нема.
А його нема. Ну давайте, все вже є.
Я є.
Та вже є.
Так не спішіть.
Та не спішіть.
Ми тільки починаємо то все.
А ми як жили в Едмонтоні, то як було, як було Різдво,
Треба було вчора робити, ми б сиділи.
Так.